Колись я думала, що соковита вирізка – то якась кухонна магія, і ми майже її не готували. Але все змінилося після цього рецепта. Беремо вирізку, знімаємо з неї плівку і усі суворі сухожилля. Нам потрібно, щоб м'ясо було ніжним. А тепер кріп. Нарізайте дрібнесенько, як тільки зможете. У миску кладемо м'яке вершкове масло, додаємо сіль, перець, італійські трави, наш запашний кріп, чесничок і все гарненько перемішуємо. Беремо фольгу, ретельно змащуємо її нашою духмяною сумішю і зверху викладаємо вирізку. Складаємо навпіл фольгу, ретельно перегинаємо шов, щоб не витекло масло, і тепер можна туго завернути вирізку. Бажано це зробити в два шари фольги, для того, щоб м'ясо залишилось соковитим і смачним. Ось таку красу відправляємо у духовку на 180 градусів на 30-40 хвилин. І що ми маємо? Соковиту ніжну вирізку і ще смачну підливу до гарніра. Смачного, друзі!